Європарламент прирівняв російські атаки на українську енергетику до геноциду та закликав зупинити холодомор. Про це йдеться в резолюції Європарламенту, повідомляє Deutsche Welle. Депутати назвали удари по ТЕС і ТЕЦ систематичними та навмисними, спрямованими проти цивільного населення, щоб занурити його в темряву і холод. Єврокомісарка з розширення Марта Кос заявила, що Росія використовує зиму як зброю та має сплатити ціну за злочини. Європарламент закликав держави-члени терміново поставити більше систем П П О і ракет Україні і запровадити нові санкції проти Р Ф. У країнах Є С за місяць зросла кількість українців із статусом тимчасового захисту. За даними Євростату, у грудні минулого року статус тимчасового захисту отримали ще двадцять чотири і шість тисячі громадян України. Загальна кількість українців, які виїхали після початку повномасштабної війни та перебувають під тимчасовим захистом Є С, становить близько чотири тридцять п'ять мільйона осіб. Це на нуль цілих шість десятих відсотка більше порівняно з листопадом. Найбільше українців із таким статусом проживає в Німеччині один цілих двадцять п'ять десятих мільйона, Польщі дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч, Чехії триста дев'яносто три тисячі. Найвищий показник відносно чисельності населення зафіксовано у Чехії, Польщі, Словаччині та на Кіпрі. Серед біженців сорок три і шість десятих відсотка дорослі жінки, тридцять п'ять відсотків діти і двадцять п'ять і дев'ять десятих дорослі чоловіки. Тимчасовий захист продовжено до четвертого березня двадцять сьомого року. Норвегія готується до можливої російської агресії. Головнокомандувач Збройних сил Норвегії генерал Ейрік Крістофферсен в інтерв'ю The Guardian заявив, що Росія може спробувати захопити норвезькі території під приводом захисту ядерного арсеналу на Кольському півострові поблизу кордону. За словами Крістофферсена, Норвегія враховує як традиційне вторгнення, так і диверсії з гібридними атаками. Висновок генерала з війни в Україні такий: окупувати легко, утримувати надто дорого. Експансіоністські держави це усвідомлюють. Президент України заявив, що російська армія не має наміру зупинятися, тому для захисту українців необхідно посилювати збройні сили, зокрема протиповітряну оборону. Також Зеленський додав, що кожна атака підриває довіру до дипломатії. Лише жорсткий тиск на Росію та гарантії безпеки для України зупинять вбивства. Поки тиск недостатній і безпека не гарантована, все інше не працює, підкреслив президент. Україна та Молдова домовилися про відкриття нового автомобільного пункту пропуску на спільній ділянці кордону на Вінниччині через Ямпільський міст на Дністрі. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Пункт працюватиме безперервно для легкових авто та вантажівок. За словами глави Ем Ве Ес, новий пункт збільшить пропускну спроможність вантажів, посилить експорт-імпорт через Молдову та Румунію і розвантажить шляхи солідарності. Підготовку інфраструктури вже розпочали. Процесом керує агентство відновлення. Європейська комісія представила план дії та протидії зростаючим загрозам від дронів і високовисотних об'єктів.
Про це повідомила прес-служба Єврокомісії. Останнім часом ЄС стикається із зростанням інцидентів за участі безпілотників і метеорологічних аеростатів. Це спричиняє перебої в роботі аеропортів, створює ризики для критичної інфраструктури, зовнішніх кордонів та громадських місць. План передбачає розвиток конкурентного європейського ринку дронів для інновацій та робочих місць, новий підхід до технологій і нарощування виробництва, перегляд правил для цивільних дронів з урахуванням безпекових реалій, рекомендації для операторів інфраструктури, запуск пілотного проєкту морського моніторингу, заходи проти високовисотних загроз, зокрема аеростатів, запущених із-за меж Є С. Окремо план передбачає створення єдиних систем відображення повітряного простору, які інтегруватимуть дані для ідентифікації легальних дронів, а також можливо формування спільної платформи інцидентів із дронами. Єврокомісія також пропонує проводити щорічні масштабні навчання Є С із протидії безпілотникам. Агентство Є С з охорони кордонів і берегової охорони Frontex отримає дрони та технології для посилення контролю кордонів. Агентство також надаватиме рекомендації щодо багаторівневого реагування та координації між країнами-членами в разі інцидентів. Німеччина виділить Україні майже п'ять мільйонів євро додаткової енергетичної допомоги. Про це повідомив міністр енергетики України Денис Шмигаль за результатами зустрічі з послом Ф Р Н Гайко Томсом. Відповідні зобов'язання угоди вже підписано. Транш у розмірі чотири цілих шість десятих мільйони євро спрямований на підтримку української енергосистеми в кризових умовах. Триває постачання когенераційного обладнання до найвразливіших регіонів, зокрема Дніпропетровської області. Німеччина передала двісті сорок два гуманітарні вантажі, трансформатори, генератори, електродвигуни, сонячні панелі та газові турбіни. Загалом Берлін залишається ключовим донором. Спрямовано п'ятсот п'ятдесят два цілих чотири десятих мільйона євро гарантів через Фонд підтримки енергетики України. Підписуйтесь на наш телеграм та ставте лайки. Даніл Дьомін для Фактум інфо.